Конна мейка фірми Кронер, розмір якої 78 на 49 см. Графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита під покриттям. Завдяки кристаликам мейка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. товщина чаші 1 мм. Мейка повністю обишуває. Наявності мийка як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач з витяжним мусаком, двохрежимний на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон кріплення. Та заглушки. Ціна такого комплекту 7500 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.